Організовували спортивний захід для працівників різних сфер спільно Федерація профспілок області та обласні організації трьох фізкультурно-спортивних товариств «Спартак», «Україна» і «Колос» за підтримки управління у справах сім'ї, молоді і спорту. Як завжди, свої команди делегували профспілкові організації підприємств-флагманів, які зазвичай і борються за нагороди. Хоча саме на таких підприємствах намагаються кожного року проводити свої галузеві спартакіади. Втім, цього року на змаганнях з'явилися й нові команди, а це, переконаний голова Федерації профспілок області, добрий знак. Як і те, що на деяких підприємствах відновили штатні одиниці інструкторів з фізичної культури. Приклади такі не масові, на жаль, але вони є і не поодинокі.
Керівники, навпаки, пропонують, наполягають, щоб люди працювали. Ми сьогодні і займалися спортом.
Кращі тренери, інструктори за сумлінне виконання обов'язків від Федерації профспілок отримали грамоти, а перед учасниками виступили вихованці спортивних шкіл, товариств, організаторів.
Якщо взяти по кількості команд, я можу сказати, що представлена більшість обласних профспілкових організацій. Ювілейна спартакіада і взагалі спартакіади, вони потрібні. Люди хочуть змагатися.
Програма комплексного заходу складалася зі змагань із міні-футболу, армспорту, настільного тенісу, шахів, гирьового спорту, перетягування линви. Однією з основних вимог організаторів до учасників було:
Ми домовились, у нас немає професіоналів, у нас приймають участь люди, які працюють на виробництві. Нам потрібен результат, не олімпійський рекорд, а результат кращого в галузі, для того, щоб можна було орієнтуватися.
Командний залік проводився у двох групах. До першої відносилися організації із чисельністю понад 3 тисячі членів профспілки. Тут перемогли працівники профспілки енергетики і електротехнічної промисловості. На другій сходинці п'єдесталу пошани розташувалася команда профспілки працівників освіти та науки. На третьому місці – житлово-комунального господарства. У другій групі, яка охоплювала підприємства з кількістю членів профспілки до 2,5 тисяч, перемогу святкувала команда профспілки Хмельницької філії ВАТ «Укртелеком». Трохи менше балів набрали в загальну скарбницю срібні призери – працівники Хмельницької дирекції управління державного поштового зв'язку «Укрпошта», а на третьому місці – лісового господарства. Світлана Поробок, новини спорту.